Добрий день, шановні садоводи. Я Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Сьогодні, як я вам і обіцяв, буде відео із серії «Ваші питання, мої відповіді». Дивіться, одне із питань. В одному із відео я попереджував, людина пише, що між першою обробкою і другою може статись такий конфуз, коли ми обробили іменно препаратом 30D, а в нього стійка плівка, а тут уже зріє друга обробка. І ця плівка може не дати системним препаратам другої обробки зайти нормально в рослину. <clears throat> Да, таке може бути. Я про це попереджав. Це тоді, в такі часи, коли ви пізно робите першу обробку, коли вже почка ось-ось лопне, а потім різке потепління і пішли рослини в листочок, в цвіт, і ви хочете вже вийти на другу. Ви повинні враховувати те, що там був 30D, і якось через цей 30D завести системні препарати. Тому <clears throat> є питання такі: або робіть препаратом 30В першу обробку, а не D, щоб в нього плівка була більш м'якша, скажімо так, і не так довго держалась, тоді вони швидше зайдуть, ці препарати, для другої обробки. Або у нас вже з'явилася, <clears throat> я вам говорив, агрострада зараз. Вона пройде любу плівку, тому до другої обробки ви додаєте агростраду, і питання це буде вирішене. Ви можете 30D робити приблизно десь 10 до 15 днів, ну 10 днів плівка 30D держиться, 5-7 днів може гарно без всіх цих агресій держатися плівка 30В. Тому, в принципі, це буває рідко. Ранню весняну робіть ну, до появи листка, гарної почки, потім проходить 2-3 неділі, ви робите другу обробку, я думаю, у вас все буде добре. Я думаю, на це питання відповів. Далі. Зробіть короткий огляд для початківців, що таке калій і на що він впливає в рослині, навіщо потрібен азот і так далі. <clears throat> Ви знаєте, це довгі хімічні ази, я не буду про це довго розмовляти, але питання живлення рослин — це саме критичне питання. Тобто, тобі ж той кусок м'яса, як я говорю, на стіл рослині, ви повинні ложити постійно, щоб в неї не виникало голодання. Азот, фосфор і калій — це самі такі серйозні елементи, які повинні бути в рослини. Азот, він є важливим компонентом хлорофілу. Він відповідає за насичення, забарвлення, це стартовий елемент, елемент життя. Він тому і використовується зачасту на початках вегетації, щоб ви наростили масу, дали азот, і ваша рослина гарно почала рости. Фосфор, він покращує процеси водопоглинання, і він часто в процесах коренеутворення, цвітіння. Це такий теж елемент, без якого рослини практично не живуть нормально. А калій — це елемент, ну, вони з цим елементом краще переносять нестачу води, засуху. Це стресоустойчивий такий елемент. І більше того, він відповідає дуже багато за що, особливо за вкусові, за смакові якості, от на кінцевих етапах накоплювання сахарів, цукрів. Тому оце три таких елементи, які повинні в рослині бути постійно. Але головне не в тому, які ми даємо там азот, фосфор, калій, а яка форма для засвоювання цих елементів в рослині. От я до чого веду. Дивіться, я зараз наведу маленький приклад по калію, наприклад.
От є в нас, наприклад, та остання стадія дозрівання винограду. І ви всі шукаєте сульфат калію або хлористий калій. А тут питання в тому, що коли вже дозріває виноград, калій потрібен бистрий. Тобто, як реагує хімічний там рослинний світ? У нас поначалу були тільки, пам'ятаєте, такі добрива, які вносились або в гранулі в землю, або, ну, там Кеміра Люкс — це одне з перших добрив, які поливним методом. Момент їх засвоєння ми зараз не будемо про це обсуждати, але потім появилися хілатні добрива, і їх почали давати по листу, тому що лист не пропускав добрива старої генерації, потрібний був носій. І от хілат заносив всі ці азот, фосфор, калій, мікроелементи швидко в лист. Зараз появилася нова генерація вже добрива на амінокислотах, в них набагато менший носій і дуже швидко добрива заходять. До чого я веду? Коли зріє виноград, от, наприклад, я вам показую смачний врожай, це швидкий калій і L-амінокислота. Тобто кислота – це як носій по-любому, а швидкий калій, він буквально зразу заходить і рослина вже получає той калій, вона його не буде чекати роками. Якщо ви, це швидкий, це, наприклад, сутки і рослина вже з калієм. Дивіться, є отаке добриво, от, в сухому вигляді для винограду. Воно на полив, наприклад. Воно йде на полив, тут теж дуже багато калію. Оце добриво ви, наприклад, через кореневу систему захочете дати калію, коли гроно висить. Можливо, воно ще цей калій получить в цьому добриві, що я тільки що показував. Але учитуйте те, що ви розвели водою, полили, втрати десь через землю пішли. Що забрав корінь, ми не знаємо, але щось забрав. І корінь повинен доставити поживні речовини до вашої грони, і тільки тоді вона получить калій. Це більш довгий процес, ніж той, що я показував в смачному врожаї. Це дуже бистрий калій. І третє, давайте покажемо ще отаку гранулу, наприклад, яку ви даєте теж, бо ви знаєте, що у вас зріє виноград. Гранула, бачите? Гранула, вона в маслі може бути. Вона засвоюється, це повинно бути як? Вона повинна вже лежати в кореневій зоні, і корінь повинен з неї брати. А гранула повинна якась трошки м'ягенька бути, щоб корінь щось взяв, і вона повинна через знов корінь пройти весь етап до грону. Я веду до того, що якщо ви хочете дати ваш калій хлористий, сульфат калія, ви його повинні давати ще в прошлому році. Ну, приблизно. Він не може за місяць бути там в гроні. Ви розумієте це, це недоступний калій. І так про все, про азот, про фосфор, про азот, про фосфор, про калій. Всі сполуки, вони повинні бути бистрі і доступні або пролонговані. Якщо ви хочете давати на весь сезон, да, ви дали гранулу в началі весни, зробили там якісь рихлення, зробили дирочки, щоб гранула була в прикореневій зоні, корінь добрався до гранули і постійно звідти щось бере. І він весь сезон, якось там місяць, півтора, він накоплює ці всі речі. Тоді оце такий метод питання. Або швидкі реагування на ваші речі. Тобто головне, ви Зрозуміло, що не важливо, ну, наприклад, калій 2О засвоюється швидко, а калій хлористий чи сульфат калію, вибачте, це місяці. Я вже не говорю про таке чудове добриво, як екоплант. Це каміння взагалі. Пережили сонях, із соняха взяли екоплант і говорять, що це добре. Воно дешева рибка, вибачте, хренова юшка. Ви його внесете, наприклад, в цьому році, а воно засвоїться в наступному. Нам потрібен такий калій? Ні, точно не потрібен. Тому це те, що про добриво, коротко. Тепер ще одне питання. Зробіть короткий огляд для початківців, що таке, ну, не початківців, ви б не могли розповісти про правильне застосування гербіцидів. Ну, дивіться, це теж ми можемо довго про це говорити, але коротко. Гербіциди – це група пестицидів для знищення бур'янів. В першу чергу. Вони діляться на основні три групи. Це гербіциди сплошної дії. І тут от такий от, ну, як початківець, Roundup Max, не може бути другого Roundup. Тільки є Roundup Max в літровій бутилці. Не може бути Roundup 100 мл. Монсанто його не фасує. Якщо його побачите, це підробка. Це зразу вам показую, щоб ви його не шукали. Тільки літрова бутилка або 20-літрова каністра. Це гербіцид сплошної дії. При попаданні на любі рослини він їх знешкоджує на протязі 14-20 днів. Гербіциди можуть бути другої групи, такі як ось Матар. Це екранні або ґрунтові гербіциди. Як вони працюють, я вже вам розказував. Ви посіяли культури після посіву і накриваєте робочим розчином матару. Він як екран создає на землі і не дає бур'янам пробивати цей екран. Він їх піджигає, а ті культури, там картопля, томати, по яким він зареєстрований, вони виходять і нормально. Це теж такий пролонгований нормальний метод. Якщо тут він постійно контролює бур'яни на протязі місяця-двох і чистенько зранку, то тут, ну, весь сезон, то в Раундапі Максі на те, що попали, ви знешкодили. А те, що буде вилазити, воно буде знову вилазити. Тому ви повинні розуміти. І є, наприклад, третя група гербіцидів, от як Дикамба Форте. Це післясходові гербіциди. Тобто у вас є газон, на ньому є бур'яни. Ви оприскуєте зверху по газону, газон лишається, не знешкоджується, а бур'яни на ньому не всі. Ну, там 7-6 видів, лютік, горець, подорожник, кульбаба, отакі, ви їх знешкоджуєте. Тому три види основних гербіцидів, до яких бажано додавати, наприклад, дуже бажано до матару, це той гербіцид, який у нас екранний, додаємо мультимастер. Він тоді не вимивається, не висихає його, не вітром не видуває, і він в ґрунтові, ну, він набагато дольше працює. До остальних дуже непогано було б додавати мачо, от, або агростраду. Це ці препарати, які підсилюють дію гербіцидів, і вони швидше працюють. Саме головне, останнє хочу сказати, є ще контактні гербіциди, четверта група, ми про нього завжди мовчимо. Це ті гербіциди, які попадають контактно на рослину, наприклад, от вона стоїть, вона на нього попала, на ту частину рослини, і вона гине. І я хочу сказати, що це за гербіциди. Не повірите, на це днок, нітрофен, уксусна кислота, наприклад. То вони днок і нітрофен, той, що вам рекомендують в магазинах купляти, це контактні гербіциди. Тому От я відповів на ваше питання, на деякі речі застосування. Думайте, що ви купляєте, і думайте, чим ви обробляєте рослини. Зачасту треба це розуміти. Дякую за те, що були з нами. Заказуйте товар на аналітагро.com.ua, задавайте питання, я вже буду відповідати в коментарях. З вами був Андрій Федорчук, Аналіт-Агро, і гарних вам врожаїв.